Всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене розпаковка посилочки. Розпаковка дуже цікава тим, що я не знаю, що там приїхало. Я замовляла їх ще літом, але їх не було в наявності. І я їй казала, буде, якщо я буду ще тут, мені відправляєте. Отже, деякі рослинки є, деяких немає, тому зараз з вами будемо розпаковувати. Я вже почала розпаковувати і згадала, що, можливо, потрібно зняти і відео, показати вам. Дивіться, приїхали мені з різом. Зараз гляну, чи точно з різом, чи це я так кажу, що з різом. Так, з різом. Приїхали мені з різом. Це в нас є Сциндапсус Жаде Сатін. Ось такий, так, Сциндапсус. Ось, Жаде Сатін. Ось такий класний, класний велюровий лист. Без корнів. Це є зріз. Ну, тут є деякі зачатки корінців. Тут є. Тому так, ставлю зразу його сюди. Треба водичку добрати. І приїхала мені, що це в нас? Монстера Адонсоні Yellow Variegata, жовтою варієгатністю, так? Це кобра чи це не кобра? Yellow Variegata. Добре. Ось така. Бачите, видно вам? Добре. Теж без корінчиків, добре. Зараз я це зроблю. Ну і є ще один пакет. Хочу глянути. Ага, і там теж мох. Супер. Мох замовила чому? Я вам зараз скажу, чому мох замовила, тому що у мене є деякі рослинки, дорогоцінні орхідеї. А всі, хто знає, зараз дорогоцінні орхідеї класно набирають ріст. Вони повільно ростуть, так, але вони набирають шикарно ріст в мху. І якщо у вас є влажно в квартирі, в будинку, вологість. Якщо у вас є шикарна вологість, то чудово вони у вас будуть рости. Якщо ж все ж таки немає вологості, відповідно, це те, що потрібно буде або тримати її в тепличці, рослинки, або просто вона пропаде. В крайньому випадку пропаде. Але буде шкода, тому що дуже і дуже класно. Самі по собі рослинки дуже і дуже класні. Так, я буду відкриваючи і буду підглядати, тому що я не знаю.
Так, дивіться. Це у нас є Green Shield алоказія, але щось вона мені похожа на сінуату, але якась не така. Сінуата трішки світліша. Я вже, напевно, зроблю обзорчик повністю по своїх алоказіях і покажу вам, і тоді ми зрівняємо. Сінуата, а це Green Shield. Ну, мені здається, що вона інакше не може бути. Добре, я буду відставляючи. В кінці покажу вам ближче кожну рослиночку. Тому ось ця посилочка для мене сама така, знаєте, цікавинка. Я не знаю, що там мені є. Фактуру бачу, але це не те. Коли я знаю, що я замовляю, це зовсім інакше. Це, знаєте, таке хвилювання. Хоча і зараз хвилювання велике, тому що холодно на вулиці і мені не поставили термопакет, тому я боялася, дуже сильно боялася за неї, аби вона не перемерзла. Так, наступний це в нас є хто? А так, філодендрон Narrow Leaf Variegata. Narrow Leaf Variegata, ось такий. Ще не бачу я варієгатності. Ну, перший лист або підгорів, або така варієгатність. Треба ставити під лампу, щоб чудова варігатність була філодендронів. Вони не примхливі рослинки, просто потрібно ставити їх під лампу. І під лампом, відповідно, вони чудесно укорінюються. А так, щоб сказати, що вони примхливі рослинки, ні, ні в якому разі не скажу, тому що це неправда. Але знаєте, як кажуть, в когось росте одно, а у мене і то не буде рости. Таке є, так, це правда. Тому хтось росте одне і говорить, все нормально. Тому це плюс до того треба ще дивитися в кожного, які умови і тому подібне. Якщо у вас все чудово з умовами, то буде рости. Якщо не буде, треба пильнувати, що і як далі буде. Все залежить від умов. І в більшості так, в більшості від умов залежить. Ну, але якщо у вас немає умов, відповідно, для чого дорогі рослинки брати, потім розстроюватися, що не приживеться, це теж. Рослинки люблять, коли їм створюють умови такі, як вони хоча би похожі на Хоча б похожі були на природні умови, так? Якщо будуть похожі на природні умови, це буде круто. Божечко, яка ти красива. Дивіться, яка алоказія. Це в нас зараз, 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 зараз бісма, по-моєму. Це бісма? По-моєму, так, це в нас бісма. Ну, якщо я помиляюся, я напишу, або пишіть ви мені, а я відпишу в коментарях. Точніше, яка ця алоказія, сортну. Дивіться, яка вона класна, який лист шикарний. Він навіть в камеру мені не поміщає. Він вельветовий. Він такий вельветовий, що це. І лізе новий листочок. Ось можете бачити новий листочок. Я навіть не можу в камеру його взяти. Він дуже-дуже великий, я навіть не можу його взяти в камеру. Добре. Акуратно поставлю, аби я її не зламала. І тому так, якщо немає умов, я б не радила, звичайно, але я знаю, що означає слово «хочеться». Коли ти хочеш цю рослинку, ти не звертаєш увагу, що їй треба. Я знаю, що є такі люди, але я знаю, що є люди такі, що вони звертають увагу. Ось, дивіться. Саме про що я говорю, це в нас є орхідеї дорогоцінні, це в нас макоди силові. Я буду їх пересаджувати в мох. Теж зроблю окреме відео по них, тому що теж вже немаленько назбиралося, але я не знаю, чи тут, чи вже зроблю в Україні вдома. Напевно, вдома, тому що тут я не хочу знімати відео багато, ну і так, знаєте, немає. Не то, що немає часу, можливості є, але не до відео. Просто так, аби хоча б раз на місяць-два показатися і все. А вдома, як я вернусь додому, відео буде виходити частіше. Тому, хто не підписаний, знаю, вас дуже багато є, які не підписані. Не полініться, поставте пальчик вверх, підпишіться, зробіть мені приємно, вам не складно, а мені буде приємно. І моїм рослинкам також. Добре. Йдемо. Ой, який великий, велика рослинка. Цікаво, що тут приїхало нам. Тут в основному ароїдні мали би бути і ось саме говорячи, мох, так, і ще що мені мав бути, зараз я гляну. Ну та, ароїдні, мох і дорогоцінні орхідейки. Я ж не бачу скільки, чи то тільки одна мала бути, тому що інших бачу ще немає. Напевно, одна тільки. Зараз будемо бачити. Відкриваємо наступний.
Зараз у нас тут дуже похолодало, а ця рослинка мокра приїхала. Аглаонемка. Так, це у нас є аглаонемочка. Ось така красотка. Хто знає, я аглаонемки, це моя слабість, так? Боже, яка вона красива. Так, це, напевно, у нас аглаонема. Охо-хо, престиж. Так, це престиж. Ось яка красотка. Ось така куколка. Будемо дивитись, що в наступному. Тому так, дійсно, напевно, це буде остання моя посилочка, тому що рослинок багато, а це вже холодає, і я, напевно, відкажу. Я не знаю як, але, напевно, я буду відказуватись. Тобто, замовляти я, напевно, вже не буду нічого, тому що мені шкода, тому що тут дуже холодно, тут ночі дуже холодні, і просто-просто шкода цього всього, що це буде. Так, Ватсоніана, Ватсоніана Purple Veins. Ось такі в неї листи. Я повторюсь, якщо я недобре називаю, тому що я їх замовляла давно і я могла забути, як вона виглядала, тому пишіть коментарі, я виправлюсь. Якщо б я недобре назвала, ви мені напишіть просто час, і я вам повторю, скажу точно це чи не це. Ось така красоточка. Так, у нас ще лишається 4 конвертики. І усе. Будемо знати, хто там і що там приїхало. Приємно такі отримувати посилочки, коли ти забув, і що ж там є. Але не зараз, не в таку погоду. Я особисто не рискую в таку погоду відправляти рослинки, тому що воно може статися будь-що. Добре. Аглаонемка Кутлас. Кутлас. <clears throat> Ось така рослинка. Ось така. Це діточки, це просто-просто череночки маленьких діточок. Ось такі. Аглаонемочка. Йдемо поступово беремо. Тут дуже легенька, але конвертик сам по собі дуже великий. Ну, по відношенню від того все, то воно велике. Зараз ми глянемо, що там. Бум-бум-бум.
Вже почались холода, і я чую, що я вже починаю хандрити. Ось так. Опа. Ага. А, добре, дивіться, це у нас є лист мокрий. О, так, філодендрон. Золотий дракон. Golden Dragon. Так, це у нас свіжозріз. Можемо наблюдати, я не знаю, видно вам, не видно. По листі ось такі плямки, ось розводи. Ось це і є сортність цього дракона. Пам'ятаєте, я вам показувала відео попереднє, не це, а ще одне, два відео назад я розказувала про зеленого дракона, що в мене є Green Dragon. Ось це другий Golden Dragon. Ще є камуфляжний. Камуфляжного я ще, на жаль, не маю, але теж мала би, по суті, в цій посилочці бути. Якщо його немає, то я вже його, на жаль, не отримаю, напевно. Дуже жаль. Я його навіть і в фактурі не бачу, значить, я його не отримаю, тому що його не було, значить. Ось так. Так. Ось так. Ой, який красивий. Аглаонемка. Ой, ти хто? СП. Просто СП. Вона ще без назви, напевно. Ну так, СП. Вона зелена, темно-зелена обводок. Вона така, як Марія, бачите? Але ось обводок трішки темно-темно-зелений і серединка ось просто прожилочки видні. Це у нас є СП. Вона без назви поки. Там ще для неї назву придумають. Якщо буде, я скажу. Якщо я розузнаю назву, скажу, звичайно, обов'язково. Тому що зараз цих аглаонем дуже багато, дуже. У мене особисто в моїй колекції вдома нараховувалось 300 сортів.
Вау!
300 сортів нараховувалось, тому, а зараз ще більше їх пішло, тому не для всіх аглаонем стає назви. Так.
Ще один філодендрон. Бачу по листках. Де він є? Ось. А ти хто? Флорида Хост. Це у нас є гібрид. Маски. Маски, не маски. Та маски, тому що листи як у маски. А з ким почитаємо. Боже, як я хочу додому. Але моя масочка вже давно пропала, тому будемо відновлювати. Будемо відновлюватися колекції. І остання рослинка на сьогодні. Зараз хвилинку відкриваємо. Це, напевно, теж, так, це теж аглаонемка завершає. Завершаюча рослинка буде аглаонемочка. Зараз швиденько розпакую і покажу вам. Ось аглаонемка, між ними саме найбільше. Ось така вона красотка. Це у нас є аглаонема Diamond Bay. Дивіться, лист, який він завкруглений. Ось ці самі зелені сорта, вони похожі, але ось сортами, наприклад, листом, черешком, вони відрізняються. Їх дуже багато, дуже. Я коли почала знайомитись з аглаонемами, це десь було, напевно, років 7 тому. Я не розуміла, як так, один сорт, там два. Я мала одну Марію, я не заморочувалась, там щось там є ще друге, ні. А тепер, можливо, років 3 тому, так, я вже почала вишукувати, вивчати їх так більш детальніше, тому що мала і мала, знаєте, поливала і росли. А десь так, 3-4 роки тому я почала більш детальніше ними займатися, ними і алоказіями, тому що, по суті, вони і алоказії такі, я б не сказала, що вони примхливі, але більш такі хочуть привернути до себе увагу. Хоча, ну, вони вартують цього. Ось, можемо глянути, ну вони не вартують. Вартують вони нашої уваги, і це дуже вартують, тому більшість я почала на них дивитися і вивчати їх. Читала, шукала. Чесно, в інтернеті дуже нічого такого, що мені потрібно було, я не знайшла, тому так, дівчатка і хлоп'ятка, на цьому я буду з вами завершувати. Дякую вам за увагу. Дякуємо, що подивились. Підписуйтесь, будь ласка, не забувайте, ставте пальчики вверх. Всім до нових зустрічей, всім па-па!